Сходили з сусідкою на базар, купили дещо, потім покажу. Базар знаходиться біля парку. У нас ось такі, дивіться, кожний спонсор зробив ось таку, не знаю, що це, скульптуру чи що це з металу. Ось сусідка йдемо.
Подивіться, що я купила. Я вам покажу, вже не можу нарадуватись.
<laughs> Сусідка, я, я ж хотіла показати це вдома.
Дивіться, паштетик такий курячий.
Дивіться, будемо дегустувати, сусідка. А по, по скільки такий паштет?
Е, сто вісімдесят за кілограм.
Ага, і він такий охолоджений, жіночка казала.
Да, да.
Бо у нас вже не жарко, у нас вже дванадцять градусів було. Ну, навіть прохолодно, так?
Так.
А, а ще ж.
А, і, і бочик купила.
І бочок купили, а бочок дорогий, триста гривень кілограм, так?
Копчений. Зараз.
Трошки дороговато. Оце йдемо, прохажуємося.
Ось такий маленький кусочок купила.
І бочок триста гривень кілограм.
Копчений.
Ну, скуштуємо, так?
Угу.
Так, сьогодні сусідка прийде до мене в гості. Ось такі лавочки стоять, можна посидіти, і тут майже ліс. Ось така краса. Так. Що ви там, помідори у вас вже є? Знаєте, що в мене на помідорах?
Що?
Вершинна гниль.
У мене теж був один.
Такі сливки, я думала, ця сливка вже достигла все. А вона на кінечку має таке чорне п'ятничко, погнивши. О, дивіться, забіяка таку плиту поставив. Він, да, він допомагав, видно, будувати, щось, якісь гроші давав.
Допомагав, видно,
Дивіться, яка бесідка.
альтанка.
Альтанка, там можна посидіти. О, ще одна скульптура. Пальче. О, пальче. Ось така. А давайте туди сходимо.
А ні.
Ми так давно не були тут, не хочете?
Ні. Давайте підемо.
Ну, як хочете.
Десь на каву зайдемо з вами.
Зараз на каву зайдемо. Ось така. Так, оце сходили на базар, перед тим церкву зайшли. Ну, отак і ходимо. М? А ось ще така лавочка цікава. Дивіться.
А, тут з парасолькою.
Де ви парасольку бачите?
О, парасолька.
О, парасолька. Сусідка, ще сусідка згадала, що купила сироватку чи сиворотку, як на українській мові.
А, так, сиворотку. Сиворотку. Не знаю, дивіться, яка гарна.
А подивимося. Дивіться, двадцять гривень коштує. <laughs> Оце ж, каже, забула показати.
Коли жарко, дуже добре жажду утоляє.
Ой, дивіться, ще Рута, фірма така, також якесь вкладення, мабуть, що гроші давала, спонсорувала тут парк, благоустрій парку.
Благоустрій парк.
Ну, у нас косять, тут красота, як в лісі.
Ще купила кісточок на борщик.
Ще кісточок, так, свинять, не показуйте, вже не треба показувати.
А це ж отакі. А такі м'ясні гарні, такі м'ясні.
М'ясні гарні. А скільки?
По п'ятдесят гривень за кілограм.
п'ятдесят чи по сорок?
По п'ятдесят.
По п'ятдесят. Ой, а персики у нас п'ятдесят гривень. Ось такі персики. Але у нас вдома на дачі є.
Покажете.
Ось дивіться, ще Луцьк, Сан, Тех,
Там техніка. Техніка.
Монтаж. О, фірма Луцьк Монтаж. Луцьк Сантехмонтаж. Ось таку витвір зробила. А це для тварин поставили, для косуль. Кісточки.
А, кісточки чому не показувати?
<laughs> Не треба кісточки показувати. Ми і так знаємо, що вони гарні, м'ясні.
А, да, м'ясні.
Ось така. Ось не знаю, що це.
Селен.
А, це лампи, це не статуетка. Давно не були ми тут. Ви коли були останній раз?
Ай, з, з півроку. Ну, що того, да, десь коли весною
Півроку тому, так? Ну, дуже гарно. А пахне хвоєю. Ой. Ось такі гарні ліхтарі.
Добре.
А це хто?
Це ніхто.
Тут, дивіться, кожне щось хтось вніс.
Луцьк Д П М К.
Луцьк Д П М К. Ось такий ліхтарик. Спонсорували, мабуть, також щось. Є один фонарь. А це, мабуть, а, також щось є.
Луцьк водоканал.
Луцьк водоканал. О, Луцьк водоканал. Також, мабуть, також, мабуть, приймав участь у благоустрої.
Угу.
Я так розумію, тут кожен стовп фонарний має свого, як то, спонсора. А там, там, там далі у нас річка. Річка Стир. Ось зараз ми тут вип'ємо кави. Такий місток біля води. Як то, як це називається, не місток?
Життя.
Ось такі лодочки. Треба подивитись, скільки коштує година оренди цієї лодочки. Взяли чизкейк, каву американо і дали нам ось такий чек з побажанням. Відмовлятись від власної мрії неприпустимо. Ось так, і пішли далі. Гарно, затишно, цікаво. Зранку посидіти, дуже приємно тут. Від води віє прохолода. Для собачок місце. Сусідка, може, на лісопедах покатаємося?
двісті п'ятдесят гривень.
Де?
А, на човнах, а на велосипедах сто.
Так, двісті п'ятдесят гривень на човнах і на велосипедах сто година.
Можна двойний взяти.
Може, поїдемо?
Та ну ти що?
Ні? Ну, добре.
Такі ось парасольки висять, а там далі ротонда. О, ви були в ротонді?
Е, в кафе була в Ротонді.
А, а вони плавали, так?
Ні, не плавала.
А ротонда – це в нас басейн для відпочинку, так?
Да.
Ось там музика вже гримить. Ось така ротонда. Тут колись був концертний зал у зоні відпочинку в парку нашому, а тепер зробили басейн для відпочинку.
От, можна тут.
Така <laughs> гойдалки для дітей. Вам туди не можна, сусідко, тому що це для діток.
Чому? А оце ж для дорослого.
Для дор... Де?
Оце.
Ну, йдіть, попробуйте. Вас не витримає. Сусідка пішла погойдатися. Ну, маленька дитинка. Дивіться, що робиться. <laughs>
Це що?
Витримає? <laughs>
Пакет. Щас половину.
Там можна посидіти, поки дітки граються. Ну, ось така ротонда. Оу, так. Сьогодні сонячно, і зараз я вам покажу, які ж тут ціни. Так, басейн з підігрівом плюс двадцять шість, а ціни ось такі, можете почитати. Стандарт, е, вихідний день п'ятсот п'ятдесят, преміум шезлонг в зоні преміум, матрацик на шезлонг, столик біля шезлонгу, регульована велика парасоля, шафа для речей шістсот п'ятдесят гривень. Нічого собі, дитячі до дванадцяти років, шафа для речей сюди входить і коштує триста п'ятдесят у вихідні дні, ось такі ціни. І ось такі розцінки. Ну, я вам скажу, ціни такі не для бідних людей. Але можна один раз сходити.
А як туди подивитися?
Як туди заходити? Он туди заходите і там булькаєтесь. А там видно мене? А ну, піду подивлюсь.
Ні.
Ось там відбивається водичка, але я туди не зайду.
Туди можна зайти.
Можна в бар зайти. Сусідка хоче зайти в бар. Вже тільки що каву пили. Ні, не підемо. Ой, сусідко, дивіться, яка качка.
Угу. Рибку буде ловити зараз.
Ви думаєте? Угу. А тут є рибки, плавають. Ось така ротонда. А зараз ми йдемо до річки. А, там далі... Ой, сусідко, там далі, як то, зоопарк.
Ай, зоопарк я не Ні, не хочу.
Не хочете в зоопарк?
До річки пішли.
До річки? Але ми подивимося ціни на зоопарк.
Ось тут на лодках катаються, двісті п'ятдесят гривень коштує лодочка.
Подивимось.
Також не так уже на годину, не так вже й дешево.
На годину.
І зоопарк. Луцький зоопарк. Парасоля. Слухайте, сусідко, тут стільки бігунів. Може, то нам зайнятися спортом?
Зараз.
Та ні, ні, не треба бігти, ви не в формі.
Чому? Я побіжу.
Ну, давайте біжіть, я вас фотографую. Хотілося б в ротонду зайти подивитися. Ми коли заходили в бар з сестрою, і там гарно так видно сам басейн. Ой, дуже там гарно так, але так не видно.
О, може лодку через
Дуже багато бігунів прям біжать, а тут вже зоопарк. Подивіться, який дракон. Драконіще металевий. Пішли, там подивимося, які ціни ще на зоопарк. Може, коли схожу з сестрою, якщо ви не хочете.
Ходимо, хай йде. Хай ну похолодніше трошки.
А, трошки так, але сьогодні зранку було плюс дванадцять.
Да?
Оце тільки зараз така жара починається. І це тільки дев'ять годин ранку.
Ага.
О, слон. Такий схожий слон стоїть в іншому парку, але він із бетону.
Да.
В парку, раніше як той, той парк називався?
Розовий.
Біля Сапалаївки річки, а тут річка Стир. Дивіться, який слоняка. М-м-м. Парасолька, слоняшка. Гарненький діткам. Ой, там щось написано. Почекайте, <laughs> сусідку, я подивлюсь, що там написано. Новий, недавно його поставили. Так, що тут написано? Тут написано: скульптура «Слон», подарунок місту від Валерія Бондарука, виконавці Віктор Семенюк, Віктор Щасливий, Сергій Остапенко, Луцьк, дві тисячі двадцять перший рік, до війни.
А, три роки.
Ой, да-да, так гарно.
Мяу, мяу.
Слон каже, не мяу. Пішли, я вам покажу зараз зоопарк. Хочу вам сказати, що такі ціни. сто сорок дорослий, шістдесят дитячий до шістнадцяти.
Угу.
Так, це вже ми виходимо до річки. Ну, тут все в такому старому стилі, тому що парк закладався дуже давно, десь в яких роках?
Угу.
Ну, в сімдесятому то він вже був точно. Дивіться, люди бігають. Тут скрізь всі бігають. Я ж кажу, ось таку дорожку недавно зробили, вона так як то прорезинена.
Дорожка яка гарна.
І отак бігають далеко-далеко. Сюди.
Ось так бігають.
Он купаються люди.
Дивіться, там плавають, о, пливуть, це е, проти течії пливуть ось там.
Видно? Все вже.
Не пливе вже. А, добре. Дивіться, як гарно, да? Тут качелі всякі, дитячі розваги. А зараз ми будемо сходити до пірсу. Там е, колись мав бути до війни е, річковий прогу-, прогулочний річковий трамвайчик.
Прогулиш?
Колись по цій річці їздили, мені розказували на роботі, їздили у відрядження по селах, які лежать, які знаходяться біля цієї річки.
Да? Я не знала.
Я знаю, що ще і відрядження літали літаком, кукурузником, ан там якимсь. Он річка яка гарна. Ось таке було всяке-всяке життя цікаве.
О, маленька собака.
Відрядження їздили на літаку, на пароплаві також плавали відрядження. А зараз все автомобільне. О, хтось там пливе. Раз. Зранку зараз дев'ята година тільки.
Ну, мы троих отправили, что не знают, но у них нету всякого.
І ось така краса. Дивіться, ось такі. Правда гарно? Клумба гарна.
Угу. Ой, це гарно.
Угу. А там річка, там пляж. Центральний Луцький міський пляж. Такий пляж. Люди плавають. Такий гарний пляж. Не буду знімати оголених людей, але треба сюди нам прийти, поплавати.
Прийдемо. Угу.
Все, виходимо з сусідкою, зробили розвідку і йдемо назад в парк.
Вітаря. Угу.
Ну, мабуть, я вже буду включатися вдома, будемо пробувати.
А, а коли прийдемо в слідчий раз поплаваємо, то ми пофотографуємо.
О, покажемо. Може, завтра підемо?
То і завтра.
Угу. Велосипедисти катаються на доріжці. Зараз вийдемо на стежку і покажу, яка у нас центральна доріжка. А, а ця доріжка, ось ця червона, іде до замку. Ви знаєте?
Ні. Я не знаю, я ж тут виросла.
Виросли, да? Я також знаю.
Покажи зверху.
Ось така тут центральна і центральний пляж.
Зверху. Що там їде?
І ось з одного берега чоловік, який стоїть, маше рукою, а з цього жіночка, дві скульптури. Річка Стир. Ідемо на базар ще один, чи до парку, чи, чи до замку.
Ні, сюди. Теж підемо до базару і додому.
Так, все, відключаюсь, бо нема вже пам'яті.
Всім
О, знайшла.
Замок.
Замок Любарта. Ось ця стежка привела нас до замку Любарта, да?
Да.
А от там далі на байдарках платять. Хочеш на байдарках платять? триста п'ятдесят гривень.
Ні, не хочу, я буду.
По Стиру на байдарці. Зараз я покажу. Он.
Прийшла завжди весною.
А тут завжди весною затоплять. Вода, тут люди саять дуже пізно, може в кінці травня аж. Тож, що вода стоїть до колін, а може й по пояс. От вона, вода доходить аж до оцих будиночків.
А була в теплиці тут.
Навіть в теплиці була в цьому році так. Стільки води було. Замок, дивіться, як. Це ж село, в принципі, як старе, бо раніше біля замків будували села. Ну і всередині.
Ну, чесно, що тут цибулю не вибрала. Треба сьогодні свій підстригти чесно.
О, треба цибулю вже вибирати.
Ой, курочки.
Бачите?
Ага.
Я теж хочу курочок завести. Ви ж обіцяли дати мені пару курочок.
Прийдете, візьмете.
<laughs> Та ні, мабуть, що на наступний рік нема в мене ще де їх тримати. Ось тут байдарки можна замовити. І там сходять і пливуть.
Треба замовити.
Бачите?
Угу.
Хочемо?
Хочемо.
А, хтось питав, як звати мою сусідку. Мою сусідку звати Тетянка, так само, як і мою сестру. Не помилюсь. <laughs> Сестра не захотіла йти. Ось такі байдарки. І замок ось там. Ось.
І виходимо до базару.
Дивіться, і біля замку базар, ринок.
Показуй мені.
Ось такі. Такі будиночки цікаві тут. Ну, а я, мабуть, що вже включусь аж вдома, коли будемо дегустувати.
Покажи замок цей ближче сюди.
Сюди показати.
О, це
Там можна війти, там також є платний вхід, там
яка красота.
одежа рицарська, ці, як то сказати, доспіхи, да.
Успіхи.
Ну, ось такі.
Зброя, не руки.
Зброя така, як то мітають ядрами, так.
Ну, йдемо. Все, пішли з сусідкою додому. Лілію купили пахнючу. Обіцяла прийти сусідка до мене в гості, і я хочу їй приготувати страву із міні-лаваша. У мене є ось такий лаваш, у мене є сир твердий, тертий, і я ще порізала трішки плавленого сиру, є помідор, ковбаса та майонез. І що ще буду робити? Дивіться, я беру ось цей міні-лаваш, я нарізаю помідор та ковбасу. До мене обіцяла прийти сусідка, мала ж принести сало підкопчене, яке ми разом з нею купили на базарчику, паштету мала принести, а я її хочу пригостити ось таку страву із міні-лаваша. Подивіться, я його роблю, особливо коли я помідори роблю часто, кладу ось так на одну половинку помідори, солю їх, так, кладу ковбасу і зверху посипаю твердим сиром. Можна додати чесничок, зараз не буду цього робити. І беру ось так загортаю. Подивіться, ось так гарненько розподіляю і відкладаю на тарілочку. Я буду робити порціонно по два лаваша на кожного, тому ще зроблю таких три лаваша. Дуже швидко. Можна ще цю страву зробити із фаршу. Можна, можна просто помідори і сир. Як вам завгодно. Серединка може бути довільна. Так, і посипаю сиром. Так, знову загортаю ось так на половинку, розподіляю і відкладаю. Так, і так зроблю ще з двома. Тільки сюди, так як в мене закінчився твердий сир, буду додавати плавлений сирок. Ось так плавлений сирок також буде смачно. І загортаю. Ось так. Два буде таких, два таких. Один, два з плавленим сирком, два лаваша буде із твердим сиром. І повторюю знову кладу помідор. Цікаво, чи сподобається моїй сусідці така страва. Повинна сподобатися. А якщо покласти сюди фарш з цибулькою, Підсолене, підперчене, то буде як чебурек. А ще можна обваляти ось цей лаваш, ось цей конвертик у яйці. Також смачно, буде ще ситніше. Ну, нам ситніше не треба на вечір. Сусідка обіцяла десь після сьомої години прийти. Ось так. Багато сиру не буває, особливо в цій страві. Загортаю. І все. Зараз буду ці конвертики обсмажувати в невеликій кількості олії на розігрітій сковорідці. Подивіться, подивіться, олії я даю небагато, щоб не були дуже жирні ці чебуреки, чи як їх назвати, не знаю, як їх назвати. Ось так кладу, притискаю і хай смажиться. Накрию ще кришкою. Ось вони починають кучерявитись, і я перегортаю. Ось так. Смажити недовго, адже всі інгредієнти готові. Ось так рукою. Ось. Тепер вони з двох сторін обсмажаться і накриваю кришкою. І все, чекаю, коли сир розтопиться. Подивіться, які підсмажені вийшли. Подивіться, яка краса, хрустящі. Бачите? Ммм, ці хрустящі. Цікаво, сподобаються ці лавашики сусідці чи ні? Скоро вона має прийти в гості. І ось я вже зробила вечерю для мене і сусідки. Це будуть салат із огірків. Ось, ось така страва із міні-лавашиків. Там в мене начинка помідори, ковбаса та сир. А я ще подумала і вирішила ще в одні додати майонез. Буде один з майонезом, один без, один з майонезом, один без. Ну що, ждемо сусідку, коли ж вона прийде? Має принести паштет скуштувати та копчений бочок. О, сусідка прийшла. Так, ну, добрий вечір.
Добрий.
Що? О, принесли все-таки, так?
Так, паштетик, дивіться.
А я думала, принесете чи не принесете паштет.
Ну, да, да.
Ну, пішли.
Йдемо.
І що, і принесли
Сиворотку принесла.
сиворотку? М?
Так. Зараз скуштуємо.
Сонік чекає. Угу.
Ну, я вже скуштувала, скажу, що смачно. Смачно, і сиворотка смачна.
Так, і паштет.
Так.
Ой, сирочок принесли.
Давайте будемо куштувати. Де ваша?
Так. Я так довго вас чекала, у мене тут все вже трішки прохололо.
Давайте я налью сиворотку.
Налийте мені.
По чуть-чуть попробуйте, якщо сподобається, ще налью. Так.
Ну, яка вона така, як в магазині. В магазині якась вона біла, а тут така. А, в магазині айран.
Тут бі...
А тут. А...
Ні, ми ж купляли з, з вами тоді, пам'ятаєте, сиворотку.
Да, куп... А, точно, більш така вона.
Ось.
Угу, ну, давайте.
Пробуємо.
М-м.
Ця більш насичена.
Так, це більш похоже на сир. Як то сир домашній віджали.
Угу.
Це ж фермерів куплено. М. Дуже смачно. А тепер давайте скуштуйте міні-лавашик.
Зараз скуштую.
Навіть не знаю, як це назвати. А я попробую, мені так хочеться попробувати ось цей
Угу. Угу. М-м-м. М, дуже смачно. М-м.
бочок копчений.
М.
Смачно?
Угу.
Покажи в розрізі.
Дивіться, яка. М.
Угу.
Але смачно.
Ви вже лілію посадили?
Посадила.
М, пахне.
М, пахне.
А завтра підете? Прогуляємося до пляжу.
Обов'язково.
Угу. А паштетик смачний?
Смачний.
М. Цікаво, чи смачний. Казала курячий, так?
Угу. Куряча, печінка там м'ясо.
Зараз попробую я. М. М, смачно. Мені здається, тут більше м'яса, чим всякого там печінки.
Угу. Напевно, всі ці, всі.
Отакий він.
Печінка, субпродукти, що там є.
Угу. Дуже смачно.
Сердечко. М.
Ну, а всім, хто з нами разом вечеряє, смачного. Гарного вам вечора. До побачення.
До побачення.